Ознайомлення з природним довкіллям. Спостереження за змінами в природі восени. У гайку кленовім, у садку вишневім, хто рясні обнови роздає деревам, одягай, кленочку, золоту сорочку, бери плаття вишне, кольорове, пишне. Хто ж це такий щедрий? Так, красуня осінь. Діти, на осінню прогулянку вас запросила горобина і берізка. Помилуйтеся горобиною, яка вона красива. А чим красива горобина? Листочками, ягодами. А якого вони кольору? Червоного. А які листочки? Великі, червоні. А що вони нагадують? Перо жар птиці. А ось і берізка. Помилуйтеся берізкою. Якого кольору листочки на березі? Уважно роздивіться дерево. Чи є на ньому червоні листочки? Ні, у берізки ніколи не буває червоного листя, а тільки золотаве, жовте. Дітки, на яких рослинах жовті листочки? Липах, березах. Червоні – горобині, вишні, калині. Зелені – бузку, вербі. Жовто-червоні на кленах, коричневі дубі. Здалеку листя на дереві здається одного кольору. А візьміть листочки берези у руки, придивіться до них. Чи справді це так? Ні. Той листочок із зеленими цяточками, а той яскраво жовтий, а цей із коричневими смужками на кінчиках. Пропоную пограти в гру «З якого дерева листочок».
Ось і закінчилась наша прогулянка. Подякуємо берізці та горобині за таку чудову прогулянку. До зустрічі!